Вітаю, друзі! Алгебра 7 клас, і сьогодні у нас задача на повторення. Згадаємо продуктивність праці. Задача 270. Малярка може пофарбувати кімнату за 6 годин, а маляр за 4 години. Спочатку малярка працювала 2 години, а потім до неї приєднався маляр. За скільки годин було пофарбовано кімнату? Згадаємо формулу продуктивності праці. Щоб знайти продуктивність праці, а це у нас N, потрібно обсяг роботи, це у нас А, поділити на час. Ну, час це у нас Т. Так, згадали. Давайте отут помістимо нашого Антона, для того, щоб нам було краще сприймати цю формулу. Ми її так в скороченому вигляді записали. Ще раз читаємо, малярка може пофарбувати кімнату за 6 годин. Тобто весь об'єм роботи для малярки ми приймаємо за одиницю. Вся кімната – це у нас одиниця. Всю кімнату вона може пофарбувати за 6 годин. Нам треба знайти продуктивність праці за 1 годину. Щоб знайти продуктивність праці, потрібно обсяг роботи поділити на час, тобто одиницю поділити на 6. Ми можемо записати, що продуктивність малярки дорівнює 1/6 кімнати за годину. Так само ми знаходимо продуктивність маляра. Продуктивність маляра дорівнює 1/4 всієї кімнати за годину. Ми знайшли продуктивність наших працівників. Ну а далі будемо вже читати і розв'язувати задачу, як вона є. Малярка може пофарбувати кімнату за 6 годин, а маляр за 4 години. Спочатку малярка працювала 2 години. За 1 годину малярка робить 1/6 роботи. Відповідно, за 2 години нам треба помножити на 2. 1/6 помножити на 2 – це буде 1/3. Отже, малярка сама пофарбувала 1/3 кімнати. Це її обсяг роботи за 2 години. Ось це у нас А малярки робота. Далі, друга дія. Друга дія, ми сказали, що вся робота, зараз нам треба знайти залишок роботи. Малярка сама зробила 1/3, а вся робота – це одиниця. Нам зараз вигідно одиницю представити як 3 третіх, бо ми будемо віднімати. Від 3 третіх ми будемо віднімати те, що зробила малярка сама. 3 третіх мінус 1 третя буде 2 третіх. Це у нас залишок роботи. Знову ж таки, ми знайшли роботу залишок. Далі третя дія. Що далі прийшов маляр і почав їй допомагати. Вони стали працювати разом. Отже, надалі продуктивність праці маляра і малярки нам потрібна спільна. Ми продуктивність праці малярки за годину і продуктивність роботи маляра за годину ми додаємо, щоб дізнатися спільну продуктивність. І це буде 5/12.
Це маляр плюс малярка за 1 годину. Це продуктивність. Давайте так запишемо. Він плюс вона за 1 годину. Це їх спільна продуктивність. Далі четверта дія. Ми знаємо, що об'єм роботи, який вони робили разом, це 2/3. Їх спільна продуктивність 5/12. А далі нам треба знайти час, за який же час вони виконали роботу. Звертаємося до формули. Щоб знайти час, потрібно обсяг роботи поділити на продуктивність. Ось наш обсяг роботи 2/3. Ми ділимо на спільну продуктивність на 5/12. Ну, при діленні ми будемо дільник перевертати і множити. 3 12, при цьому у нас буде скорочуватись. І виходить 8 п'ятих. 8 п'ятих – це години. 8 п'ятих години. Ну і остання п'ята дія. А це вони разом, ми знайшли час, коли вони разом виконували роботу. 8 п'ятих, але ж у нас малярка сама ще працювала 2 години. Тобто нам треба 2 години додати до 8 п'ятих години. І ми тоді отримаємо загальну кількість годин, за яку було пофарбовано кімнату. 8 п'ятих додати 2 перших. Зводимо до спільного знаменника, і у нас виходить 8 п'ятих додати 10 п'ятих, це буде 18 п'ятих. Виділяємо цілу частину, це 3,3 години. Ну, давайте з'ясуємо, що таке 3 п'ятих, щоб не залишати це все у вигляді дробу. Давайте ось так запишемо, що 3 п'ятих, як зрозуміти, скільки це хвилин? В годині у нас 60 хвилин. От уявіть, що ці 60 хвилин поділили на 5 частин. І взяли з них 3 частини. 60 поділити на 5 – це 12, і 12 помножити на 3 – це 36. Отже, 3 п'ятих години – це 36 хвилин. І ми можемо написати, що це 3 години і 36 хвилин. Це і є наша відповідь.